Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде шуруповерт звичайний DeWalt DCD791. Розглянемо дану позицію ближче. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Дизайн тут зручний, вона випробувана своїм часом, тобто, ну, в принципі, якщо її рівняти з 800 моделлю, то, ну, можливо, нова зручніша, ну, це, в принципі, як для кого. Тобто це потрібно взяти в руки одну і іншу і вже потім робити <clears throat> висновки. Щодо розмірів, то нова модель трішки компактніша, ну як, вона коротша, але зате в неї йде товстіший корпус. В цій же йде корпус тонший, ну вона трішечки довша. Вага 1,2 кг це сама тушка, вихідна потужність 460 Вт. Країна-виробник дана модель у нас з Америки, то виходить США, європейська версія йде збірка в Китаї. Кількість швидкостей 2. Получається, перша до 550, друга до 2000. Двигун йде безщітковий, максимальний крутний момент тут йде 70 ньютон на метр. Ну, все. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.